В. Сухомлинський. Казка "Квітка сонця". На високому стеблі велика квітка із золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому й називають квітку соняшником. Спить уночі соняшник, схиливши золоті пелюстки. А як тільки сходить ранкова зоря, пелюстки тремтять, то соняшник жде сходу сонця. Ось уже сонце викотилось із-за обрію. Соняшник повертає до нього свою золоту голівку, дивиться, дивиться на червоне вогняне коло, усміхається соняшник до сонця, радіє, вітає його. Добрий день, сонечку! Я так довго тебе чекав. Сонце піднімається все вище й вище, пливе по небу, і соняшник повертає за ним свою золоту голівку. Ось воно вже заходить за обрій, і соняшник востаннє усміхається його золотому промінню. Соняшник – один із символів України, бо він символізує собою батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни. А от що відбувається в похмурі і дощові дні, коли сонце повністю закрите хмарами? А відповідь така: соняшники повертаються один до одного, щоб поділитися своєю енергією, тобто вони підтримують один одного і наділяють силою. Природа багато нас чому вчить. Зроби свою квітку сонця і поділись красою з іншими.